Друзі, вітаю всіх з нашої Бессарабії. Фу. Щоб обрізати мені цю бірючину, довелося тут ось пообрізати багато всього із лаки. Бачите, стригла. І тут айстри махрові, багаторічні ось вирізала тут. Це у нас редхед, величезний кущ. Ось бачите, позаду ці кущі. Щоб можна було їх обстригти. Хочу, о, хочу обстригти сьогодні. Ось пообрізала скільки. Хочу обрізати сьогодні цей білівечі. Хочу один почистити, а потім вже побачу, якщо будуть сили і час, то піду далі. Так, спочатку, ну, тут у нас величезний кущ, це у нас буде кулька. По-перше, треба обрізати гіляки, які йдуть на дорожку. Обрізати просто верх. Пообрізаю тут, бачите, є ось такі товстелезні. Я їх просто пообрізаю, от, поки вони ростуть аж сюди, бачите, от. І, можливо, цю гіляку зовсім приберу. Пообрізаю. Товсті поприбираю, залишу тоненькі, щоб він такий кущився більше. І маю надію, що все-таки на наступний рік я буду його стригти. Ой, або я, або чоловік. Але, по-перше, перед тим, як починати стригти, я повидаляла, бачите, ось купа гілок. Ось купа гілок. Вони вибивають просто, бачите, просто зелене листя. Бірючина ось пістряволисна ось така. Ось бачите, ось гілка зелена. Ось вона, бачите, пішла, вирізняється. І її треба вирізати. Дивимось, звідки вона відросла, ось зві, аж звідси, ось бачите, ось. Оце звідси її обрізати. Зараз пройду, пообрізаю. Ну, вже так, в принципі, тут вже обрізала, почистила зелені гілочки майже. Дивлюся, ще є. Дві, ось третя. Пообрізаю і пообрізаю трошечки низ. Потім покажу вам.
Бачите, геть постригла кущик, тому що тут треба невеличка кулька. Я, мабуть, візьму ще одну гіляку тут. Щось приберу ще. Багато товстих, бачите. Треба трошки поприбирати, щоб воно омолодилося. Щоб е, пішли молоденькі гілочки. Так, ну то потім покажу. А тут теж ось пообрізаю спочатку зелені гілочки, і потім тут буду робити кульку на штамбі. Буду піднімати штамбик трошки, трошки вище. Хай буде вище, бо тут ось лимона бірючина, треба стригти з неї кульку. Тут ось, бачите, як підняла наверх, була кулька туди, он трошечки вниз. Вирішила підняти наверх. Цей кущ теж ось золотисту бірючину обрізала повністю. Лишилася ще одна кулька на штамбику і просто кулька при землі. Зараз теж ось, бачите, зелена гілка вибила. Вирізаю зелену, ось ще одна зелена. Потім піднімаю штамбик нагору теж. Бо тут вже нічого не видно. Вітер такий зірвався. Ну, покажу далі, коли все пострижу бересклети всі. Ну, коротше, бірючину я обрізала. Як бачите, ось, ой, повністю постригла. Кардинально ось. А це якусь взагалі тут обрізала геть. О, бачите, як обрізала. Лишила пеньочки, хай відбиває. Зараз хочу ще постригти ялівець, це повивозити. Ну, і вже обід треба трошки відпочити, бо вже втомилася зранку, чесно кажучи. Ялівець і зараз буду щось думати. Ну, я вже знаю, як його стригти, ну тепер почну обрізати. Фу, блін. Я вам скажу, що і жарко, і втомилася. Не так то легко це стригти це все. Ну, от і все. Дебрів більше тут нема. Це все обрізала ось кущі, ялівець. Це перша стрижка, це ще така чернова, потім уже я зроблю щось друге. Поки просто обрізала, тому що вже тут аж на проході ріс. І тут все глушив уже. А тепер буде трошечки вільно рослина, бо тут теж вон чимерники. Якраз там посаджу, можливо, ще щось, якісь цибулькові біля нього. Бо тут же ж така ціла купа землі була закрита ялівцем цим. Персик це у нас бордоволисний, я його пересаджу. Ось трошечки болото пройде, пересаджу його на город.
Цікаво, який він буде плодоносити. Ну, бачу, що поки цвісти ще не буде. Квіткових бруньок нема, тож сміливо можна його пересаджувати на нове місце і хай він там плодоносить. Поки з часом. Так, штамбова троянда тут у нас. Я вже про них розповідала, розповім ще раз. Скажу, що якби я знала раніше, я б таку не купувала б ніколи в житті. По-перше, шипшини відбиває море. Так, кицюня. Так, сіла, дивіться, ось я знову обрізала. Це я вже обрізала влітку. Бачите, ось гіляки. І знову це шипшина все. Оце стільки шипшини ось. Так, тут у нас бузок. Бузок. Треба почистити його. Зараз тут все повивозю, повичищаю і все, і йду на відпочинок. Троянда ще бачу, поки хай цвіте, поцвіте трошечки, потім її трошечки обріжу, щоб на зиму не була така велика, щоб не падала. Я тут робила з звичайної троянди, піднімала нагору ось. Там одна лежить, там другий лежить. Ось оцю величезну, ну, бачите, вона пішла на мені на індійський бузок, на лагерстремію. Я якось сюди оце підні-, підніму, лишу оці дві, а це приберу все, що пішло в сторону, бо там у нас лагерстремія повинна рости вона. А тут троянда це таке. Буду робити штамб. Бачите, яка вона росте висока. Я робила вже там червона в мене ще в городі. І тут білу буду робити штамбову сама. По-перше, не буде стільки тут відростків від шипшини. І вона така гарна, біла теж. З того краю біла і з цього краю біла. І тут у нас лагерстремія так. Зараз ще наріжу свиням, обріжу ці пенісетуми, завезу свиням, хай гризуть. Тут все повичищаю. Потім відпочинок годинки півтори-дві, а потім буде видно вже. Втомилася сильно. Зранку сьомої години <coughs> я вже порпалася в хаті, потім на городі, так що попрацювала вже. Це з сьомої я вже вийшла на город, а ще ж кормила свиней, всіх поки покормила. То таке. Так що дібрі потрошечки прибираються. Думаю, досить. Потім вже буду знімати відео, що далі буду щось стригти і покажу, як тут буде вже чистенько. Вже коли це все прибереться. Бачите, скільки гіляк ще. Все, друзі, бажаю всім гарного дня, всім нам мирного неба і всім пока.